У Мукачеві вже другу добу працівники водолазно-рятувального відділення шукають потонулого хлопчика. Ще дванадцятого липня в мікрорайоні Паланок зникла восьмирічна дитина.
Заявив сусід в родині, де пропала дитина. Чоловік повідомив, що напередодні близько шістнадцятої години хлопчик дві тисячі дев'ятого року народження разом зі своїми друзями пішов на вулицю гуляти і більше не повернувся. На місце події виїхали правоохоронці, слідчо-оперативна група Мукачівського відділу поліції, які з'ясували, що дванадцятого липня ввечері близько шістнадцятої години четверо дітей гралися з м'ячем на березі річки Латориця. Як розповіли діти, хлопчик, зниклий хлопчик стрибнув у річку за м'ячем і його підхопило течією і віднесло.
Перелякана дітвора одразу нічого не повідомила дорослим, а для рятувальників кожна хвилина на вагу золота. Сталася трагедія під мостом. Береги з обох боків всіяні кущами та чагарниками. Річка дуже брудна після дощів, а це досить ускладнює роботу рятувальникам.
Досить пізно було повідомлення нам, лише вчора після обіду повідомили, виїхали на місце е, <clears throat> нещасного випадку, проводили водолазні роботи, водолазні спуски вчора, сьогодні теж продовжуємо це робити, вниз по течії було обстежено вчора десь кілометр, сьогодні повторно. Те же саме робляться водолазні спуски, дивляться підозрілі місця. Чуть сложна ситуація в цьому, що піднявся рівень води вчора. Сьогодні вже чуть падає, велика вода була досить, досить швидка. Що навіть водолаз йшов і збиває з ніг, несе вода.
Родина хлопчика проживає на вулиці Митрака. Сім'я багатодітна і, як ми побачили поза камерою, неблагополучна. Батько помер, мати давати коментарі відмовилася. Поки тривають пошуки маленького Роберта, та якщо тіло не знайдуть, цей випадок позиціонуватимуть як убивство.
За даним фактом, слідчими Мукачівського відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». На пошуки хлопчика задіяні водолази, працівники ем ен ес та працівники поліції. Зараз ще шукають дитину.